Вітаю вас на каналі ProWeb. Мене звати Сластьон Максим, я є frontend-девелопером, і сьогоднішня наша тема — це C S S Nesting або вкладені C S S правила. Отже, C S S Nesting впевнено працює з дві тисячі двадцять третього року. Дали йому рік, щоб він настоявся і був доступний в всіх основних браузерах, що ми використовуємо для роботи. А це у нас Chrome, Edge, Safari, Firefox, Opera. А, І тепер можемо поговорити, а як ми його можемо додати в наш проект і що він змінить. До цього ми також могли використовувати nesting, але нам треба було б його опрацьовувати, наприклад, postcss nesting, ну і іншими тулзами, якщо ви любите postcss. Але сьогодні поговоримо про nesting, як він змінює звичайний для нас а, підхід в написанні стилю. Отже, наприклад, у нас є контейнер, і в якому є заголовок H два. Для найкращого варіанту ми могли б використати препроцесори. Вони б дали нам лаконічний запис, дали б можливість записати медіазапис, hover на елемент і отримати потрібний нам результат. В підході з використанням стилів ми отримаємо такий варіант з більш розтягнутим варіантом запису, коли ми кажемо, що у нас є контейнер H два, контейнер H два hover, медіазапит і вже всередині є контейнер H два. Зараз, використовуючи C S S Nesting, ми це можемо покращити. Або можете попросити в ChatGPT, Copilot, будь-кого, хто допомагає вам покращити вашу розмітку і стилі, модифікувати це все. А ми зараз розглянемо, як це все покращується. Отже, у нас є попередні стилі, давайте їх модифікуємо. Перше скажемо, що в нас є контейнер, і далі використаємо nesting. Nesting в C S S має свій синтаксис. Ми позначаємо амперсантом, коли в нас є вкладення. Тобто в нас буде амперсант H два, і ми зможемо писати стилі для вкладеного H два елемента, де ми вкажемо, що є background color, скажемо, що у нас тут orange, padding двадцять п'ять пікселів, text align той самий центр, і додамо ще transition all в дві секунди, щоб наші ефекти були гарніші. А наскільки глибоко ми можемо використовувати nesting? Ми можемо його використати в вкладеному вже нашому H два і додати, наприклад, before, і також через кому ще й додати after, щоб перевірити, як у нас будуть працювати псевдоелементи.
Контент задамо трошки псевдоелементів і задамо ем, hover, background color, blue, color white. Так, цього достатньо. Давайте замість blue тільки задамо щось таке dark blue, щоб у нас був відмінний колір від нашого результату. Так, бачимо, працює, працює чудово. Тобто nesting доволі простий в синтаксисі, одне, що треба не забувати писати амперсанти, і залишається питання про медіазапити. Що ж з медіазапитами, як їх записати? Тут також нам допомагає nesting в вирішенні цього питання. Ми можемо, використовуючи вкладеність стилів, зразу написати медіазапит, медіа max width тисяча шістсот пікселів і сказати, що наш елемент, а саме, ми ж не будемо контейнер стилізувати, хочемо стилізувати наш ейч два, тому кажемо, що також беремо вкладений елемент, для цього позначаємо амперсанд і кажемо, що background color у нас тепер gray. Зберігаємо і перевіряємо, що в нас вийшло. Так, зараз все працює. Змінюємо розмір. Бачимо, background color gray є, і hover також працює. Отже, з вас лайк та підписка, і також практика вивченого, а з мене нові матеріали про те, як ми ще можемо покращити наш C S S, використовуючи нові властивості. Тому що зараз у нас є вже змінні, у нас є вкладеність, і це дозволяє нам потроху відходити від препроцесорів і використовувати більше властивостей звичайного C S S. Успіхів вам в навчанні і до зустрічі в нових відео.